Доброго вечора, шановне товариство. Хочу почати з такої думки. Це вона не моя, якась мудра людина сказала. Я знав багато царів, за яких помирали люди. І тільки один цар помер за своїх людей. В цьому світі був тільки один істинний цар. І є Ісус Христос, Син Божий. Це єдиний святий істинний цар, який прийшов і помер не за достойних людей. Немає жодної людини достойної. Бо всі, як сказано в 50-му псалмі, в гріхах породила мене мати моя, і гріх мій повсякчас переді мною. Серце чисте утворив мені, Господи, і духа праведного не відійми від мене. Всі народилися в гріху. І один праведний прийшов в людській плоті, але святий і безгрішний, бо тільки він міг з цією святістю бути непорочним агнцем Божим, який візьме гріхи всього світу і на собі понесе, і їх розіпне на хресті, і визволить з ада всіх, кого полонила смерть і гріх. Але для кожної людини це просвітлення приходить в той момент, коли людина свідомо в цьому світі призиває Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Бога, як свого Царя. Єдиний цар, який помер за своїх людей. Свої – це ті, які в цьому житті його визнали Господом і Спасителем. А що люди визнають Ісуса Христа Господом, не просто кажуть: я вірю, що Він мій Спаситель. Це видно по тому, наскільки Він господствує в житті людини. Там видно по характеру, який міняється, по відношенню до інших людей. Господствує у вчинках і словах людини Ісус Христос. Вона починає змінюватись і мати його характер. А воно видно. Да, він прийшов за своїми.